Добрий день. А що ж Ольга Іванівна сама не прийшла? Як вона виглядатиме? Так, все. Увага! Значить, товариші, у нас трапилася е, дуже цікава знахідка. На вашій будові знайдено грецьку амфору і горщик. Горщик наших далеких предків, які жили на цих кручах десь триста років до нашої ери, триста років нашої ери. Це горщик людей так званої зарубинецької археологічної культури. Як цікаво, як символічно, об'єднані дві знахідки. Одна десь аж із Греції привезена, інша корінних наших жителів, мешканців нашого Подніпров'я. Надзвичайно цікаві ці знахідки. І сама збереженість їх прекрасна. І вони промовляють про те, що наші далекі предки були зв'язані із культурними народами Середземномор'я, із греками. І е, наша територія вся Подніпров'я знаходилася у тісних зв'язках із периферійно-римською культурою. Ваші знахідки ще раз про це свідчать. На протязі цих двох років, що ви дуже активно ведете земляні роботи, ви неодноразово зустрічалися із старожитностями е, давніх слов'янських і протослов'янських племен, які проживали на нашій території і які пізніше дали блискучу культуру давньокиївської держави, Київської Русі. Тут на горі, у лісі в Бучацькому, знаходилося городище скіфів-борисфенітів.
Незважаючи на те, що тут працювало багато археологічних комісій перед е, будівництвом Канівської гідроакумулюючої станції, на жаль, вони не знайшли цього поселення. І ось тільки тепер, коли е, посилено, почалося посилене будівництво, земляні роботи на терені Канівської гідроакумулюючої станції, коли було розрито вали, там побачили, що це вали насипані нашими предками ще десь сім століть до нашої ери. Скіфи-борисфеніти – це і є те плем'я, які створювали оригінальну культуру, і спадкоємцями цієї культури є ми з вами. Це ті скіфи-борисфеніти, про які писав іще Геродот, називав їх сколотами і казав, що десь отут у середньому Подніпров'ї знаходяться три сколотські царства. І тепер знахідки на, тери- на території будівництва гідроакумулюючої станції показують, що якраз одне із цих сколотських царств якраз знаходилося от тут, на оцих берегах. А поруч у селі Зару, за селом Зарубинці, між Зарубинцями і Трахтомиром знаходиться славнозвісний.
Ради людей все, конечно, делается ради людей, но не только тех, которые там живут. То, что мы построили для Украины в целом. И для Донбасса, и для Крыма, и для Криворожья. А пострадали, если уж говорить, те, которые живут в пределах зоны водохранилища. И если мы строим крупные объекты, и если они государству нужны, то кто-то должен страдать.
Сейчас, оглядываясь назад, считаете, занимались делом стоящим?
Конечно, стоящий. И после себя оставил след. На века.
Останется в культуре человеческой Днепровский
Вы без нее никуда не уйдете. Водохранилище вы не спустите. А вот облагораживать, так, чтобы они были чистые, так как у вас в селе прудик был когда-то маленький, вы никогда свиноводческую ферму не разводили около этого прудика, а всегда купались в нем. А в водохранилищах Днепра мы купаться не перестали. Сами туда все слили, создали эти условия для бурного развития сине-зеленых водорослей и других.
След вы оставили свой.
Конечно, конечно, оставил след такой, но без сине-зеленых водов.
В основном он, он этим делом занимался.
<laughs> Вот же в чем дело. Значит, вот я еще раз говорю, если был бы проект, главный инженер проекта, и без его ведома никто бы не имел права ничего сделать по-другому, вот тогда был бы порядок. А этого нет. Главный инженер проекта никто. Ему могут приказать одно, второе, третье, снимай стоимость, независимо от того, что там нельзя снимать. А потом, дескать, видно будет.